Складний матч, перемога. Поздравляю вболівальників, поздравляю своїх хлопців, команду в цілому Верес. Поздравляю з довгоочікуваною перемогою домашньою, тому що ми дуже довго не могли перемогти вдома. Але нарешті вона є. Але результат позитивний, а якістю гри є питання. І я не повністю задоволений, тому що не вийшло у нас тримати ігрову аритмію. Постійно ми від великого, напевно, бажання давали швидкість, скоростя, тримали темп. Хотілося трошки успокоїти гру після першого голу, навіть після другого голу. Але ми постійно поспішали, і за цих швидкостей у нас були помилки, невинужені помилки, багато, багато помилок в початку атаці. Тому і із-за цього у нас були небезпечні контратаки від Чорноморця. У них непогана лінія атаки в цьому сезоні, тому ми до них готувалися. Забили два, можна було ще забивати. Добилися результату. Ну, є над чим працювати. І, звісно, може, хай хлопці мене почують, але ігрова дисципліна – це важливо. Тому вже з ними проговоримо особисто. Ну, досвіду у нього вистачає, я думаю, але він просто набирає форму. Ми комунікуємо з тренером першої команди, з Миколаївичем, тому його рішення було спустити Діму Балабу, там ще і Баран повинен бути, але у нього невеличка травма, тому Діма отримав просто ігровий час. У нього він завтра 100% буде з першої команди в заявці. І Миколаївичу потрібна інформація, тому що Діма не виходив декілька ігор, напевно, після збірної. Ну, не столь важливо, але саме для цього. Ніяких покарань. Тому це суто для ігрового тонусу.